Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу у свій новий влог з DUBAI. В цьому випуску ми відвідаємо пляж, який за 7 років змінився так, що я його ледве впізнала. Також я вам покажу ще декілька крутих тачок, тому що вважаю, що їх ніколи не буває забагато. Ще ми відвідаємо відомий готель «Атлантіс». Я покажу вам, як він виглядає всередині, побачимо цей неймовірний акваріум, а також відвідаємо відомий буфет у ресторані з лобстерами і так далі. Ще я вам покажу ексклюзивне шоу дронів, тож буде дуже цікаво. Ну і ми погнали!
Ну що ж, добрий ранок, друзі. Сьогодні ми приїхали на пляж, який називається GBR. З нього він відомий тим, що з нього видно колесо. Я й досі не можу повірити, всього цього району раніше не було, коли я тут востаннє була. Ми з вами тут гуляли в минулому випуску. От, з нього видно колесо. Водичка в нас трошки хвилі, тому що тут багато джетскі, човників таких моторних і так далі. Але водичка прозора, чиста і навіть, ну, вам, напевно, не видно, але прямо ось тут зараз переді мною купа маленьких таких сіреньких рибок. Ось тут тепер є дитячі всякі надувні розваги. Це все, звичайно, за додаткову плату. І ось так виглядає пляж з іншої сторони. Раніше, коли я тут востаннє була, оцього всього забору, цієї всієї загородки не було. Оцих всіх маленьких споруд на пляжі їх теж не було, біч-клабів не було. Нічого не було. Був величезний такий широчезний пляж, і можна було класно пофоткатись на фоні цих небосхилів. Не небосхил. Я кажу небосхил, але це хмарочос. Боже, чого я кажу небосхил? Бо небоскреб, небосхил. Я не знаю, що до чого, вибачте. Це хмарочос. Я знаю, але я постійно путаю. Ладно, неважливо. І зараз на фоні цих хмарочосів можна сфоткатись тільки ось там. І, в принципі, все. Більше ніде, бо все інше загорожено забором. От, ми, напевне, зараз скупаємось. Потім я дізнаюсь, скільки коштують, до речі, ці sunbed, боже, ліжаки, і вам розкажу. Ми вже йдемо з пляжу, а я забула вам розказати. Значить, кроватка з парасолькою, плюс вам дають дві монетки один раз ходити в душ, плюс оплачена парковка. За 4 години на цьому пляжі коштує 50 фунтів стерлінгів. Це приблизно 65 доларів.
Далі. Є окремі лежачки, коштують 25 фунтів за людину, теж включно душ, але не включна парковка і не включно щось там ще. З приводу парковки. Значить, якщо ви сюди їдете на авто, то ви шукаєте готель Хілтон, під ним є підземний паркінг, і там можна запаркуватися за 10 фунтів на цілий день, без проблем. Далі, якщо у вас нема авто, то можна доїхати на монорейл, на метро до Дубай-Маріни і звідти пересісти на трамвайчик і доїхати, ну, не зовсім до пляжу, але близько до пляжу. Або можна взагалі з Дубай-Маріни можна доїхати до станції не Дубай-Маріна, а DCMM, якось так вона називається, і звідти пройтися пішки, але йти доведеться вам так нормально достатньо. Тут є туалети біля пляжу, є купа ось позаду мене станцій, де можна купити поїсти і все, що, в принципі, ви хочете, і попити і так далі. Ну, тобто тут можна легко провести цілий день. Ми провели декілька годин. Зараз будемо їхати назад в готель, тому що в нас є деякі плани ще на сьогодні. Загалом класний пляж, він мені подобається, до речі, найбільше, напевно, в Дубаї. Я не була прямо на всіх, але тут мені якось прикольно, тому що тут оці всі хмарочоси позаду, оце колесо попереду. Ну, коротше, воно реально виглядає прикольно. Зараз зайшло сонечко, я намагаюсь налагодити <laughs> яскравість свого екрану, але мені здається, все рівно погано видно і воно не передається всього цього неймовірного масштабу. Ну, це дійсно місто майбутнього, місто багатства, це просто концентрація всього багатства. Я не знаю жодного такого міста у світі, де була б така максимальна концентрація багатства, багатих людей і всього дорогого. Боже, друзі, ми гуляємо по цьому району, я просто не вірю. Все це абсолютно нове. У мене є фотографія, я просто стою десь отут, тут пустота і за мною ці будівлі. Мені здається, я це вже сказала декілька разів, тому що я не можу повірити, що все це так швидко тут розбудувалося. Класний район, офігенний, все тут є, і для дітей є, і для дорослих. Реально, це найкращий пляж, мій самий улюблений. Можливо, пляж не такий великий, але, блін, тут класно все розбудували, дуже класно погуляти, приємно, дуже чисто, подивіться, ну просто ідеально.
Як ви вже, напевно, зрозуміли з попередніх влогів, якщо ви їх, до речі, не дивилися, то перейдіть у плейліст Дубай і подивіться, там дуже цікаво. Але кататися з відкидним верхом на авто, коли сонячно і тепло, це просто була моя одна з самих улюблених розваг в цій подорожі.
В цій подорожі я також зрозуміла, як мені не вистачало цього відчуття великого міста, тому що коли ти подорожуєш по Європі, там все в основному таке маленьке і компактне, а тут відчуття цього масштабу викручено на максимум. Мені це сподобалось, і я б хотіла жити в великому місті.
Друзі, щоб ви розуміли, ми не тільки по дорогих ресторанах їмо, і якщо ви думаєте, що ми там задрали носа чи ще щось, абсолютно ні. Ми можемо абсолютно нормально поїсти в Макдональдсі, бо це швидко, дешево, нормально. В день ми можемо поїсти якусь піцу там за, не знаю, 10-12 фунтів, або щось просто простеньке, якусь булочку з кавою. Так що ми нормально відносимось до всього. Звичайно, ці всі ресторани – це для нас теж розкіш. Навіть з нашими британськими заробітними платнями залишити стільки грошей в ресторані, ми не ходимо так навіть раз в місяць. Ми так ходимо, може, декілька разів за рік, і ми якби себе <laughs> фінансово до цього готуємо, можна так сказати. І для нас це, ну, достатньо теж дорого, і це така теж розкіш. Тому не думайте, що я там, може, щось якось зазналась, там дорогі ресторани вам тільки показую або ще щось. Я показую, бо це цікаво. Нікому не цікава булочка чи цей гамбургер з Макдональдса, правильно? Але це теж присутнє в нашому житті. Не хочу виглядати так, ніби я оправдовуюсь перед кимось, але просто хочу донести до вас, що я нормальна, проста дівчина, яка може поїсти і в ресторані, і в Макдональдсі легко. Все, мені смачного, і ми продовжуємо цей випуск.
Ми заїхали в ще один шоурум. Джаред дуже хотів подивитися на цей Порш. Ну, любить людина спортивні дорогі автівки, розумієте? <laughs> Ой, я впевнена, що коли він буде більше заробляти, він собі купить щось таке 100%. Або Феррарі, або Ламборджині, або якийсь Порш крутий. Щось таке зовсім crazy, але він 100% собі купить. Але знаєте, що мені подобається? Я вам зараз покажу. Ну, тут багато крутих машин, ми сюди на 5 хвилин буквально. Я вам в минулих випусках показувала Валькірії Астон Мартін. Оце теж Валькірія, тільки біла. Але мені здається, в сірому кольорі вони гарніші, як думаєте? Оце мені подобається таке авто. Така красива, страшне. До речі, всі Валькірії розпродані ще до початку їх виробництва, їх всього 150 у всьому світі. Тому вона те комусь належить, і ті, що ми бачили перед цим, вони теж комусь вже давним-давно належать. Але на таких машинах, як я вже казала раніше, по дорогах не їздять, їх просто тримають в шоурумах. Ось так, в шоурумах за ними піклуються, постійно там все перевіряють, всі деталі, проганяють, все чистять, пилинки здувають, тому
Власникам таких автівок краще, щоб вони стояли в шоурумі, ніж десь у них в гаражі і пилились. Ну, або якщо вони стоять в гаражі, то в них є спеціальна людина, яка теж займається їхніми авто. А як вам Феррарі у фіолетовому кольорі? Мені здається, їй дуже пасує. Червоний, зрозуміло, що це колір Феррарі, але ось такий фіолетовий, ще й разом з жовтим, мені здається, дуже гарно. Треба їм більше таких машин виробляти. Але, до речі, ось такі машини такого якогось цікавого різного кольору, там жовті деталі, ось сірі деталі. Це зазвичай кастомні авто. Ну, під власника вони вироблялись. Бачите, біле сидіння, вони не вироблялись на якийсь масовий продаж, то, скоріш за все, 90%, що вона теж комусь належить і зроблена була під цю людину на замовлення. Цей шоурум теж достатньо великий, і сюди теж можна спокійно зайти, подивитися авто. Ми запитали, нам дозволили, так, звичайно, ходіть, знімайте, фоткайте, тільки не торкатися не можна, ну це зрозуміло. От. А так походити, все подивитись, так що якщо ви будете в DUBAI, кому цікаво, ну це більше для чоловіків, звичайно, то можете приїжджати в шоурум і спокійно все дивитися, просити, вам все дозволять. Можна навіть в деяких шоурумах є оренда, можна навіть деякі з автівок шоурумних орендувати. Це Bugatti Veyron, до речі, улюблена автівка еміратського шейха. Я вам показувала в минулому випуску Шейрон, а це Veyron. Теж дуже гарна, але мені не подобається вона в чорно-білому такому кольорі. Мені здається, Bugatti будь-який набагато краще бути просто чисто чорною. Оця Макларен мені ще дуже подобається. Дуже красиве авто. Так, це в нас що, Астон Мартін? Ні, Астон Мартін може. А, теж Макларен, вибачаюсь. Я ще недосвідчений автознавець. <laughs> Оце теж Макларен красива. Porsche 918 Spider. Теж класний. Ну, коротше, ви зрозуміли, тут багато класних авто. Можна приїжджати, дивитися. Я думаю, така розвага хлопцям точно сподобається. Ще й безкоштовно, уявляєте? <laughs> Поїхали, подивились, фоток наробили, відео поназнімали, ще й все безкоштовно. А ось ще мені Джаред підказав зняти для вас цю машину, бо це дуже рідко, її дуже рідко можна в шоурумах зустріти. Це італійська машина Pagani Zonda. <laughs> Ледве запам'ятала, дівчатки. Ну, ви мене зрозумієте. Вона, звісно, дуже прикольна, теж дуже дорога. А ще він мені пояснив, що ось це її тормоза. Коли вона розганяється дуже швидко, Хтось газує. Вони відкриваються і так допомагають машині тормозити. Ну, виглядає вона, звичайно, круто.
Потім ми поїхали до готелю Атлантіс через пальму Джумейра. Це самий відомий штучний острів Дубай у вигляді фінікової пальми. Цей величезний штучний острів було побудовано лише за 6 років. Його також називають одним з 7 сучасних чудів світу. На острові є декілька готелів, також є багато приватних віл і багато поверхівки, де можна придбати або орендувати квартиру. На острові розвинена вся інфраструктура. Тут є супермаркети, кафе, ресторани, прогулянкові зони і навіть по пальмі курсує монорейл, яким можна скористатися як громадським транспортом. Тому, якщо ви турист без авто, то ви сюди теж зможете легко доїхати. Проїжджаючи через пальму, зовсім немає відчуття, що ви знаходитесь на якомусь острові. Ну а головне чудо на острові, яке знаходиться на самому краєчку, це, звичайно, готель «Атлантіс». Будівництво готелю почалось одразу після закінчення будівництва самого острова у 2008 році.
Так, в нас, друзі, забрали ключі від машини, її запаркують. Ми приїхали вже в готель «Атлантіс». Тут дуже гарна така біла золота ялиночка і взагалі дуже гарно все прикрашено. Подивіться, дуже красиво. Нам в зону ресторану ще не можна, але сказали, можна тут погуляти. Тут така, як в них прогулянкова якась зона з різними магазинами, і тут можна провести поки час. Ми спеціально раніше приїхали, щоб всюди, де можна, можна було засунути свого носа <laughs> і подивитись.
В цих торгівельних точках є акваріум, декілька барів і багато магазинів. В основному брендових та дорогих. Якщо є якісь сувеніри, то коштують вони рази в 4, ніж на звичайному ринку. Ми трошки тут погуляли, але магазини і бари нас не цікавили. Ми хотіли потрапити саме в готель. Ми вийшли на вулицю, пройшли парковку і обійшли готель з його фасадної сторони. Якщо охорона на вас трошки дивно дивиться, ви робите покерфейс і просто проходите на його територію. Або якщо вам зададуть якісь питання, ви завжди можете сказати, що ви йдете в бар, ну або якщо у вас зарезервований ресторан, можете про це сказати, але тоді вони перевірять резервацію. Треба буде показати імейл або якесь підтвердження. В нас особисто не спитали нічого, лише на нас трошки косо дивилися, але ми мовчки пройшли на територію і зайшли в готель.
Цей готель не тільки один із самих відомих в Dubai, а також один із самих відомих у світі. Побудований він в арабському стилі. В готелі «Атлантіс» знаходиться більше 1500 номерів. Це просто величезний комплекс. А також тут є унікальні номери «Нептун і Посейдон». Вони мають панорамні акваріумні вікна прямо у лагуну. Звичайно, що готель має власний приватний пляж, власний аквапарк зі 105 гірками та атракціонами, понад 30 ресторанів, барів та лаунджів, фітнес-центр та спа-центр, дитячі клуби, послуги няні і абсолютно все для дітей. Тут є боулінг, ігри, акваріум і ще багато чого цікавого. А в центральному лобі знаходиться скляна інсталяція з понад 3000 частин. Стандартний номер коштує в середньому від $400 за добу, а номер люкс від $900. Готель побудований в стилі легенди про Атлантиду, і головною його фішкою є величезний власний акваріум. Гості готелю можуть насолоджуватися ним хоч цілий день безкоштовно. Він також побудований у стилі затонулого міста Атлантиди. Усього в акваріумі проживають понад 65 тисяч морських істот, і акваріум розподілений на 10 зон. Але головний великий акваріум ви можете бачити прямо з холу готелю. І тут ви теж можете помилуватися величезною кількістю риб, манти, скати, акули, все, що тільки можете собі уявити. Акваріум дійсно вражає своїми масштабами. Я дуже люблю акваріуми, і якщо б я жила в цьому готелі, напевно, я сиділа би там цілий день і роздивлялася рибок. До речі, ця частина акваріуму називається Амбасадор Лагун. І саме ті два неймовірні номери, які мають панорамні вікна, вони і виходять на цю частину акваріуму. Споглядання цього величезного водного простору з купою рибок та морських істот дійсно вражає. До речі, в готелі ще Royal Bridge Suite – один з найбільших готельних номерів у світі площею в 924 квадратних метри. Ви отримаєте не тільки номер, а ще й персонального батлера та персонального шеф-кухаря. Вражає, правда? Ну а як вам цей акваріум? Напишіть у коментарях ваші враження.
Друзі, потрапити до цього акваріуму в готелі «Атлантіс» насправді не складно. Ви кажете на вході, що ви йдете в кафе «Посейдон», ось тут воно, пити каву, їсти смаколики. І вас, скоріш за все, пропустять безкоштовно. І каву вам тут пити за мільйон грошей не обов'язково. Але акваріум ви зможете побачити.
Перед вечерею ми ще встигли зайти в бар. Я, до речі, забула зняти коктейлі, вони були дуже смачні, але й не дешеві, друзі.
І після коктейлів ми вже перейшли у ресторан на вечерю. Пішли ми на дуже відомий їх буфет, який коштує приблизно $100 з однієї людини. Але на цьому буфеті було присутньо абсолютно все. Я ніколи не бачила такої кількості їжі. Суші, сашимі, все було свіже, дуже смачне, вишукане. Суші було видів 10 різноманітних, було багато лобстерів. Я наїлася від пуза тих лобстерів. Також були і інші морепродукти, креветки, краби, кальмари, устриці, мідії, все, що ви тільки можете собі уявити. Ресторан ось так теж виглядає дуже гарно, в білих кольорах, неймовірно все чисто, швидко прибиралося, швидко все підносилось, уносилось і так далі. Десерти. Кожне малесеньке тістечко було різне на смак. Десерти були вишукані, нереально смачні. Я спробувала багато, мені сподобалось все. Ось такий величезний шоколадний торт у виді якогось бревна <laughs> був. Також було все дуже гарно прикрашено до Нового року. Був шоколадний фонтан, можна було фрукти з шоколадом собі зробити. Мій хлопець спробував той шоколадний торт, був також дуже смачний. Я не змогла показати вам все, на жаль, тому що там було дуже багато людей. Були, звичайно, різні хлібці, булочки, абсолютно будь-які на смак. Було багато арабської кухні, було багато м'яса, свіже приготованого при вас, все це на барбекю смажили, на грилі і так далі. Десь приблизно 5-7 видів різного м'яса було. М'ясо я лише трошки спробувала, я в основному була на китайській кухні, я їла суші, лобстери, свіжі морепродукти, я спробувала качку декількох видів і ось такі дімсамчики, або, мені здається, так вони називались, теж із качкою, вони були дуже смачні. Пробувала деякі овочі, навіть проста спаржа була теж вишукано приготована. А ось ця качка, вона як підкопчена з димком, вона була нереально смачна. Ми сиділи на вулиці, на терасі, було дуже приємно, швидке обслуговування. І безалкогольні напої також були включені у вартість. А якщо ви хотіли келих вина або ще щось, то треба було доплатити окремо. Ось так виглядала моя тарілка з десертами. Чесно скажу, зізнаюсь, я з'їла все. Все було настільки смачне, і навіть після величезної порції морепродуктів, яку я теж забула засняти, бо була дуже голодна, <laughs> я навіть з'їла всю цю тарілку солодощів, і ми залишились надзвичайно задоволені цим буфетом. Якщо ви маєте можливість заплатити такі кошти, то я вам, звичайно, рекомендую.
Як я вже і сказала, в готелі багато магазинчиків, але тут не можна назвати, що вони продають барахло. Ось, наприклад, типу золота монета біткоін, інкрустована якимись там каміннями. Зрозуміло, що вона не золота, але вона коштує 6390 доларів. Просто за оце. <laughs> За що 6 кусков баксів? Я просто не розумію, за що, куди це вішати? Над ліжком, у вітальні, над каміном. Я не знаю куди. Ну, це просто прикол якийсь. Багате життя, знаєте, воно інше.
Потім ми забрали нашу машину з парковки, яка, до речі, була безкоштовна, і поїхали на ще одну вечірню розвагу. Проїжджати через пальму Джумейру вночі теж було дуже гарно, все сяяло і було прикрашено ось такими сніжинками на кожному стовпчику, що додавало різдвяної атмосфери. До речі, це був саме день Різдва, тому ось так ми відмітили для себе Різдво і залишились дуже задоволені буфетом і тим, що побачили готель Атлантіс. А поїхали ми знову до району Blue Waters, потрапили навіть на якісь концерти з лазерним шоу, де танцював робот. <laughs> Це була, звичайно, голограма. Ну а потім почалося шоу дронів, яке проходило ексклюзивно в Дубай під час різдвяних свят. Проходило воно лише протягом одного місяця. Тобто зараз, коли ви бачите ці відео, воно вже закінчилось. Це не щось щорічне, я так зрозуміла, а це те, що подорожує з одного міста в інше. І ось цього разу ми потрапили на нього в Дубай. Я вперше в житті була на шоу дронів. Мені це дуже сподобалось, було дуже цікаво, прикольно. І знаєте, я от стояла, дивилася це шоу і постійно думала про те, що хотілося б, щоб дрони використовували тільки для шоу, а не для того, для чого їх використовує наша країна-сусід. На жаль. А подивіться, які класні можна робити шоу і взагалі прикольно використовувати всі ці дрони. В цьому шоу використовувалось, до речі, близько тисячі маленьких дронів, уявляєте, і все це було синхронізовано. Ну, було прикольно, грала тематична музика, вони показували всі якісь знакові місця цікаві Дубаю або те, чим відомий Дубай. І в кінці навіть із дронів була реклама. Нам дуже сподобалось це шоу.
Ми тут трошки грали в різних автоматах.
Джаред виграв величезну собаку в баскетбол. В якихось уточках-гусочках ми ще витягнули ось такого прикольного восьминожку. Коротше, я не знаю, як ми цього пса і восьминожку, що ми з ними будемо робити. Я думаю, що пса ми подаруємо комусь в готелі, а восьминіжку він невеликий, то я, напевно, його заберу. Ви подивіться на цього величезного пса. Просто він такий великий, ми йдемо по вулиці, на нас всі дивляться. Ой, ну але весело було. Це ми ще перед шоу з дронами грали, але просто потім шоу дивилися, забула вам наші виграші показати. А зараз ми вже будемо йти на парковку і їхати назад до готелю, тому що завтра в нас більш такий ранішній підйом. І завтра в нас теж дуже цікаві плани. Мені зручніше знімати для вас один день, один випуск. Так я собі сортую файли і хоча б знаю, що і як мені монтувати, тому сподіваюсь, ви не проти, що так багато випусків буде з DUBAI, і сподіваюсь, вам цікаво їх дивитись, тому що я не знаю, про DUBAI якось в трьох словах розповісти просто неможливо. І так, знаєте, мельком показати те, показати це, показати там ще якісь місця. Мені хочеться вам їх показати більше, розказати про них. Для тих, хто, можливо, мріяв сюди потрапити, хто планує поїхати, це буде дуже корисно. Ну, а може, хто був, просто подивитись, пригадаєте класні місця, де ви подорожували, там, наприклад, зі своїми друзями та родиною. Сподіваюсь, це вас надихне на якісь хороші позитивні думки.
Ну, а ми з вами будемо закінчувати цей випуск. Сподіваюсь, що він вам сподобався та був для вас цікавим та корисним. Обов'язково поставте свої вподобайки та напишіть коментар. Я всім вам вдячна за вашу підписку, за вашу увагу, за ваші лайки та коментарі. Ну а ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!